Так, швиденько розкажу вам про пусті банки, які в мене вже є. І я не люблю то робити за місяць, збирати ці всі пусті банки, тому я так не використовую продукцію швидко, як то роблять дівчата, тому в мене так швиденько і в мене дуже мало. А Пурбланка Avon. Це був такий роликовий, і хто мене дивиться, той знає, що я вже купила флакон, у мене є, тому це я вже прикінчила. Дуже довго в мене був. А Zarka Parfum молекула номер 8. Якось він мене не вразив, флакон точно купувати не хочу. Приємний такий цитрусово-деревинний такий аромат, начебто, наскільки я пам'ятаю. Ну, цитруси тут точно є. Але не вау. А свіжак Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. Дуже приємний свіжак, і, в принципі, я би не проти мати його в своїй колекції, але стійкість у нього просто, просто жахлива, тому купувати за ті гроші той флакон точно не збираюся. Так, це мені пробничок кинули в якусь із <clears throat> посилок замовлення від Makeup. Написано, що освіжаючий зі смаком м'яти, але, якщо чесно, майже без смаку і, в принципі, ні о чому. Я зазвичай від якихось таких м'ятних продукцій, я зазвичай чихаю, в мене на м'яту така <laughs> реакція, я її люблю, але в мене на неї така реакція, то на цю навіть не було нічого, я навіть не чихнула. Ну, тобто, ні о чому. Спробувала цю масочку, у мене ще один такий пакетик є. Такого пакетику мені вистачило на 3 рази, так, щоб прямо так от щільно замастити весь фейс. Я не скажу, що вона прям якась така прям робить дива, як то про неї пишуть, просто чарівна маска. Маска як маска, не знаю. Трохи такий має охолоджуючий ефект, таке покалування від неї, коли ти її наносиш. А всього 10 хвилин її треба тримати, а не 15-20, як зазвичай всі інші. Ну, не знаю, буду я купувати такий повноцінний розмір. Не знаю, може, в мене немає таких проблем, прям таких набряків, які вони знімають, тому я і не можу оцінити всю її чарівність. Нормальна маска, але, ну, без ефекту вау для мене особисто. Закінчила таку умивалку, це корейська, наче, да, від Холіка Холіка. Це, якщо ви любите, щоб очищення було таке, ну, максимальне, прям до скрипу, то оце воно. Трохи буває від нього таке відчуття стягнутості шкіри, якщо хочеться одразу зволожити, але, ну, очищує то добре. В нього така дуже приємна консистенція, така, вона дійсно як наче там є такий сода, наче є дійсно. Дуже гарно піниться, вистачає на дуже довго, тому що достатньо такої горошинки маленької, вона розпінюється дуже файно, тому сподобалось. Буду повторювати чи ні? Ну, напевно, що ну, поки ні, не знаю. Прям так от, щоб її повторити. Ні, в мене є інша корейська масочка, яка мені сподобалася більше. Вона така, якщо знаєте, в таку коров'ячу розкраску, <laughs> така чорно-біла, така, наче коровка. Да. Цю повторювати не буду. Далі прикінчила я такий скраб, це наш український. Він був не такого кольору, а такого м'ятного, такого, ну, тут його вже не видно, бо вона пуста повністю. Такого світло-світло-зеленого кольору, приємна дуже консистенція, вона піниться, дуже така вона, ну, велика кількість оцих самих часточок таких твердих. Ну, є такі скраби, які ні о чому, наче лосьйончиком помазала, а це прям там відчувається. Скраб дійсно щільний, гарний і гарна така консистенція піниться. Єдине, що мені не дуже сподобався саме аромат ось цієї, але там є інші, треба буде спробувати інші смаки, <laughs> скажімо так. Непогано, в принципі, якщо ви любите скраби, а я їх полюбила, а останнім часом цей мені, в принципі, зайшов. Треба пошукати просто інший смак. Ну, і я вважаю, що це вже пуста банка, бо сьогодні я вже його домащу ввечері, там вже на донышки. Теж дуже довго в мене була ця банка Oriflame Love Potion з ароматом цього парфуму. Дійсно пахне парфумом, тим, що в мене теж є. Гарно зволожує, гарно пахне. Чи буду повторювати, напевно, що ні, бо він мені, ця банка теж дуже довго в мене була, і вона мені трошки набридла. Тому, якщо і буду купляти щось подібне, то, напевно, що іншого якогось аромату. Не цей, але непоганий.
Ще забула про це розповісти, теж закінчився в мене нарешті. Це якесь просто безкінечний продукт. Дуже надовго його вистачає. Це для очей. Я купляла його раза три, напевно. І, ну, поки не буду його повторювати, бо теж трохи набрид. Теж виконує свої функції, дива не робить, просто зволожує, нічого він не розгладжує, там, нічого він там такого не робить, але непоганий. Так, і давайте розпакуємо зі мною. Роздивимося моє друге замовлення від Farmasi. Зараз я все повитягаю і будемо докладніше дивитися. Так, це замовлення мені коштувало десь 2000 гривень. І саме дороге з цього це оцей набір. Тут парфуми і гель для душу і лосьйон для тіла. Це таке саме дороге. А це мені прийшло у подарунок за 50 гривень оці дві бадії. Це для посуду, я так розумію, і щось очищувальне. Я, якщо чесно, засіб якийсь, я, якщо чесно, поки не вникала, що тут таке, новий каталог. Так, це я замовила ще одну умивашку від моєї пігментації. <clears throat> Наче умивашку, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Да, гель клінзер. Це умивалка. Далі в мене закінчився мій скраб, тому я замовила такий новий з манго. Спробую, який він буде. Ну, теж написано, що пінний, і повинен мені сподобатись. І суфле баді. Коротше, крем суфле для тіла. Далі. Що це? О, це праймер. Ну, якщо чесно, декоративка від Farmasi мені не дуже підходить, але треба буде спробувати. Це праймер, це типу під тоналку, щоб вирівнювалися, зглажувалися пори. Типу, воно повинно блюрити і згладжувати якісь нерівності. Спробуємо. А, і ще якусь туш замовила, хочу спробувати, наче там така щіточка прикольна. Блін, відкривати її, не відкривати. Відкрию. Все одно буду користуватися.
Ну, дуже гарні відгуки. Щіточка, бачите, яка така силіконова. Ну, повинна добре подовжувати. Тобто, треба буде спробувати. Відгуки, ну, на неї були непогані, тому спробуємо. Далі замовила такі пробнички. Це все парфуми. Хочу зробити теж огляд, якщо вам буде цікаво. Farmasi роблять, я так розумію, ну, типу, надихаються різними відомими брендами і роблять щось схоже. Іноді це прям дуже схоже, але коштує дешевше набагато. І от чому я замовила саме оцей парфум, ці парфуми, верніше. Я десь почула, що треба казати парфуми. Немає слова парфум в українській мові. Треба звикати. Коротше, я прочитала, що ці парфуми, вони дуже схожі на Деліну. Тому я хочу спробувати. Мені цей напрямок подобається. Це такий набір з косметичкою. Гель для душу і лосьйон для тіла. І ось такий флакошик. Такий гарний, матовий. Ну так, наче фурнітура непогана, все зроблено так. Треба буде спробувати. Ну, поки що мені пахне такою ніжною трояндочкою і лічі. Троянда і лічі. Такий свіжий аромат. Треба поносити. Приємний, дуже приємний, ніжний такий, от прям такий от, по відчуттям, такий от рожевий, який він є.